Всім привіт! Мене звуть Маріна, я практикуючий психолог і сьогодні хочу обговорити з вами дуже актуальну тему. Чому ми залежимо від думки інших людей та як цього позбавитись? Напевно, кожна людина хоч раз в житті чула, а що подумають люди, що скажуть сусіди, що скаже бабуся, що скажуть наші друзі і так далі. Ми виховані в тому, що треба звертати увагу на думку інших людей. Дуже важливо подобатись іншим людям та виправдовувати їхні очікування. Ці установки можуть вам заважати протягом усього життя, заважати проявлятися, заважати обирати себе, робити те, чого ви справді хочете. Така поведінка пояснюється еволюційними та соціальними факторами. Ми, як соціальні істоти, залежимо від групи для виживання. Так еволюційно закладено, що бути в групі означає мати більше шансів на те, щоб вижити. Саме тому ми навчилися адаптуватися під інших людей та прагнути їхнього схвалення. Окрім цього, суспільство, звичайно, формує певні стандарти краси, успіхи, соціального статусу. Звичайно, ми порівнюємо себе з іншими людьми, що тільки підкріплює нашу залежність від думки інших. Ну і останній фактор – це страх бути відкинутим. Дуже багато людей бояться проявляти свою унікальність, індивідуальність просто через страх критики та осуду від інших людей. Частіше за все це пов'язано з низькою самооцінкою. Взагалі-то, в принципі, думка інших людей достатньо сильно впливає на нашу самооцінку та наш емоційний стан. Коли ми постійно намагаємось якось сподобатись іншим людям, коли ми постійно себе порівнюємо з ними, коли ми постійно хочемо відповідати чимось стандартам, наша самооцінка та сприйняття себе стає залежним від зовнішніх факторів. Ми усвідомлюємо власну цінність та значимість тільки через те, як нас сприймають інші люди, та через те, як вони до нас ставляться. Грубо кажучи, ми віддаємо іншим людям контроль над нами і над нашим життям. Якщо якась людина сказала, що ми класні та красиві, ми відчуваємо себе впевнено. Якщо ж навпаки якась інша людина якось нас покритикувала і змусила сумніватися в тому, що ми, наприклад, красиві, наша впевненість в собі відразу падає. Тобто інші люди та їхня думка для нас більш авторитетна, чим наші особисті уявлення про те, що красиво, що некрасиво, що погано та що не погано. Звичайно, коли у людини її самооцінка так сильно залежить від зовнішніх факторів, вона постійно буде намагатися отримати схвалення, отримати підтвердження своєї цінності та значимості. Це завжди буде викликати дуже сильну тривогу. Також такій людині дуже складно буде приймати рішення самостійно, тому що вона постійно боятиметься зробити помилку і не виправдати очікування інших людей. Але важливо пам'ятати, ви не можете бути ідеальними, ви не можете подобатися всім навколо. І це абсолютно нормально. Завжди знайдеться людина, яка буде незадоволена вами. І саме тому дуже важливо в формуванні думки про себе не орієнтуватися на думку інших людей.
Важливо для себе визначити, що для мене добре, що для мене погано, що для мене красиво, що для мене некрасиво. Усвідомити самостійно свої сильні та слабкі сторони і завжди в кінцевому випадку спиратися на власні уявлення щодо світу, а не на думку інших людей. Для того, щоб навчитись це робити, важливо першим кроком усвідомити власну цінність, помітити свої найменші успіхи та досягнення, помітити свої сильні сторони. Складіть список речей, якими ви пишаєтесь, пропишіть свої сильні якості, пропишіть свої сильні сторони особистості, пропишіть свої успіхи та досягнення, пропишіть всі свої найменші перемоги. Дуже часто в порівнянні з іншими людьми ми знецінюємо власні успіхи, ми знецінюємо власні переваги. Саме тому важливо сісти і наодинці все це прописати, для того, щоб у вас була основа, на яку ви можете спиратися в формуванні думки про себе. Другий момент, над яким треба попрацювати для того, щоб звільнитися від думки інших людей, це, звичайно, самосприйняття. Важливо приймати свої як позитивні, так і негативні сторони. Важливо розуміти, приймати це ще не означає не прагнути взагалі до змін. Це означає припинити докоряти собі, це означає припинити себе постійно критикувати та порівнювати з іншими людьми. Просто прийняти себе такими, які ви є на даному етапі життя. Чітко усвідомлювати не тільки свої переваги та плюси, а також свої мінуси та недоліки. Коли ви будете це усвідомлювати та приймати, ви не будете боятися, що хтось вам на це вкаже і помітить те, в чому ви не хочете собі зізнаватися. Звичайно, після цього страху, осуду від інших людей стане набагато менше. Наступний момент – це, звичайно, розвивати впевненість в собі. Впевненість в собі та в своїх рішеннях – це крок до вашої свободи. Це те, що допоможе вам позбавитись залежності від думки інших людей. Почніть з найменших моментів, навчіться прислухатися до себе, навчіться приймати рішення самостійно, спираючись на власну думку. Для початку це можуть бути навіть якісь незначні моменти, що одягнути, що купити і так далі. Насправді це може здаватися дрібницями, але дуже багато людей не можуть прийняти рішення самостійно навіть в таких незначних речах, тому що вони бояться, що вони, наприклад, куплять якусь кофточку і потім прийдуть на роботу і всі скажуть, що ти купила, це щось негарне, і їхня впевненість в собі відразу впаде. Саме тому дуже важливо навчитися приймати хоч якісь рішення самостійно і довіряти своєму вибору, навіть якщо ваша думка не популярна, навіть якщо ви зустрінетесь з непорозумінням від інших людей. Важливо розуміти, що немає стовідсотково правильних і неправильних рішень. Всі ваші вибори – це процес вашого навчання і зростання, і ви маєте на це повне право.
Також дуже важливо навчитися відстоювати особисті кордони. Дуже часто людина, коли навіть усвідомлює, як їй буде краще, коли вона усвідомлює, що насправді вона хоче, вона може бути залежною від думки інших людей, тому що вони починають активно її нав'язувати, критикувати вас, засуджувати, говорити, що ви зробили щось неправильно, змушувати вас сумніватися в своїй думці. В такі моменти важливо навчитися говорити «ні». В такі моменти важливо навчитися відстоювати свою думку. В такі моменти важливо не мовчати, опустивши голову, а говорити про те, що я не питала твоєї думки, я не хочу зараз слухати твою критику, мені не важливо, що ти думаєш з цього приводу, в мене є моя думка і я буду її притримуватися. Коли ви припините дозволяти іншим людям нав'язувати вам свою думку і взагалі говорити її, якщо ви цього не просили, ви станете значно менше залежні від думки інших людей. І перед тим, як щось зробити, у вас буде набагато менше думок, а що ж подумають і скажуть інші люди. Тому що ви просто зможете їм не дозволяти говорити свою думку без вашої потреби на це. Також дуже важливо побудувати власні життєві орієнтири, власні пріоритети та цінності. Коли ми спираємось на думку інших людей, коли ми залежимо від думки інших людей, ми втрачаємо себе. Дуже часто ми робимо не те, що б ми насправді хотіли робити. Ми живемо не тим життям, яким би ми хотіли жити. І в такі моменти дуже важливо зупинитися та прислухатися, що насправді я хочу, до чого я прагну. Коли ви сфокусуєте всю свою енергію та ресурс на те, щоб досягати власних цілей, для того, щоб слідувати за власними бажаннями, у вас буде набагато менше часу для того, щоб звертати увагу на думку інших людей. Чим більш чітко ви сформуєте для себе власні життєві орієнтири, тим складніше іншим людям буде вас якось здвинути та змусити сумніватися в тому, що ви йдете в правильному напрямку. Дуже хочу, щоб ви зрозуміли, що в більшості випадків ми залежимо від думки інших людей, тому що ми самі наділили цих людей владою та авторитетністю. Ми самі сприймаємо їхню думку за більш важливу, ніж свою. Ми самі віддаємо їм право голосу, як нам буде краще. Це навіть звучить абсурдно. Кожна людина сама знає, як їй буде краще. Кожна людина сама знає, як для неї добре, а як для неї погано. Звичайно, дуже багато людей сумніваються в собі, не довіряють собі, саме тому спираються на думку інших. Причину такої поведінки може бути безліч. Багатьох людей виховували в постійному знеціненні. Да що ти там взагалі розумієш? Будеш говорити свою думку, коли виростеш, ти ще малий, я сама знаю, як тобі краще і так далі. Коли така людина намагалася якось себе проявляти, говорити власну думку, її або висміювали, або знецінювали. Звичайно, це все породжувало сумніви в собі.
Але зараз ви можете знову зробити себе головною людиною в своєму житті, найавторитетнішою. Останнє слово має бути завжди за вами. Ви маєте сформувати чіткі уявлення про те, що для вас добре, що для вас погано. Ви маєте сформувати чітку думку про себе, яка я, прописати всі свої плюси, всі свої мінуси, прописати, чому я хороша людина, чому я там хороша дівчина або хлопець, чому я хороший син або дочка, чому я хороша подруга або друг. Ви маєте чітко усвідомлювати свої плюси та мінуси. І ваша самооцінка та впевненість в собі не має змінюватися в залежності від того, де і з ким ви знаходитесь. Також дуже важливо припинити порівнювати себе з іншими людьми. Коли ми порівнюємо себе з іншими людьми, ми втрачаємо власні життєві орієнтири. Коли ми спираємось на думку інших людей, ми можемо почати жити не своїм життям. Якщо ви хочете почати щось робити або якось проявлятися, і в цей момент вас накриває тривога і з'являються думки, а що ж скажуть інші люди, а що про мене подумає та чи інша людина, просто задайте собі питання, що це змінить в моєму житті? Навіть якщо мене не зрозуміють, засудять, навіть якщо подумають, що я якась дивна, чи що я роблю щось не те, що змінить це в вашому житті? Взагалі нічого. А якщо ви дійсно зупинитесь і не зробите те, що ви зараз хочете, не будете проявлятися так, як ви хочете, це дійсно може змінити ваше життя. Може змінити те, що ви ніколи не станете тією людиною, якою справді хочете. Ви ніколи не будете займатися тим, чого ви справді хочете. Просто через те, що в якийсь момент ви поставили думку інших людей, яка взагалі не впливає на ваше життя, вище за свою. Зрозумійте, на ваше життя не впливає те, що про вас думають інші люди. Дійсно, великий вплив на ваше життя має тільки те, що думаєте про себе ви. Саме тому, коли ви постійно себе критикуєте, саме тому, коли ви постійно піддаєте сумніву своїм уявленням щодо світу, щодо себе, це впливає на ваше життя. Не віддавайте контроль та перевагу над вашим життям іншим людям. Ви самі віддаєте їм мотузочки, за які вони можуть вас дьоргати і якими вони можуть вами управляти. Ви можете забрати всі ці мотузочки до себе і стати не маріонеткою, яка знаходиться під впливом інших людей, а повноцінною, зрілою, незалежною особистістю, яка сама обирає свій життєвий шлях, яка полягається в першу чергу тільки на свої уявлення про те, яка вона людина та що потрібно їй робити в цьому житті. Сподіваюсь, цим відео я змогла вам допомогти хоча б подивитися з іншого боку на це питання, і з часом ви станете менш залежні від думки інших людей, чого я вам щиро бажаю. На цьому все. Пропоную підписатися, щоб ми з тобою не загубилися, і до зустрічі в наступному відео.